Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Про те, що зараз відбувається в Запоріжжі і області, розпитаємо нашого кореспондента, який долучається до нашого ефіру безпосередньо із Запоріжжя, але його ім'я ми не розкриваємо із міркувань безпеки. Отже, колего, я вас вітаю в нашому ефірі. То, власне, як пережили ваш регіон останні двадцять чотири години?
Вітаю вас. Пережили більш-менш спокійно те, що стосується Запоріжжя і околиць. Не було ракетних прильотів, які були всі попередні ночі практично. От, але тому є пояснення, як пояснюють наші військові. Дві установки С триста, які обстрілювали Запоріжжя, по них минулої ночі, після того, як вони постріляли, одразу прилетіло від нашої артилерії. Немає поки що ніяких підтверджень від Генштабу про те, що там сталося. Але очевидці кажуть, що було чути потужну детонацію на місці прильоту, так що о, щось там із цими С триста дуже негаразд. І пишуть також військові, що після, після того не тільки до Запоріжжя нічого не долітало, але й під Токмаком, там є такий відрізок між Токмаком і Чернігівкою, звідки вони любили запускати свої ракети, бо там є сховатися, що навіть там вже установок немає. Був цієї ночі, минулої ночі, один обстріл з С триста, але стріляли не з-під Токмака, а десь з інших місць, ну я здогадуюся, що там з-під Бердянська також там був район. І це було не в бік Запоріжжя, а ну, ми поки що не знаємо, вони там інколи Гуляйпільщину звідти обстрілювали ракетами С триста, можливо, кудись туди поцілили. От, так що ця ніч без, без ракет у Запоріжжі люди спокійно виспалися. Тим часом від наших військових непогано так прилетіло за останню добу ворогу. Знову ж таки, ще Генштаб не підтверджує, що і де сталося, і які там руйнування у ворога. Але ми знаємо тут цілий список, що і у Бердянську були вибухи, орієнтовно там боєкомплект і техніка постраждала, не тільки люди ворога. В районі Мелітополя Токмака Енергодар і Дніпрорудний, і Пологи, і Василівка. Тобто у всіх цих населених пунктах рашисти отримали на голову якісь боєприпаси від наших військових і зазнали втрат. Яких саме втрат, дізнаємося пізніше, але географія підказує, що по всій лінії фронту зараз йдуть тривалі артилерійські обстріли. Сама лінія фронту нікуди не сунеться, але наші артилеристи і наша військова розвідка, авіаційна розвідка, наші пташки, вони успішно знаходять в тилу ворога цілі і накривають їх артилерією і ракетною, реактивною артилерією. Рашисти також не сплять, вони намагаються стріляти у відповідь, їхні прильоти від їхньої артилерії руйнують, на жаль, щодня, руйнують цивільні об'єкти, руйнують житло. Ну, от наша воєнна адміністрація за останню добу сказала, що було вісімдесят шість обстрілів по всій лінії фронту, вісімдесят шість обстрілів наших населених пунктів. Був один авіаційний запуск, були сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, тридцять два рази там ствольна артилерія стріляла там і так далі. Населений пункт Оріхів дуже багато страждальний у нас, він знаходиться на лінії фронту. От весь вчорашній день туди прилітали гради. Власне, є там фотографії руйнувань, можна подивитися, як це все виглядає після рашистських обстрілів. По всьому місту летіли ці гради, людські домівки постраждали. В Гуляйполі також ствольна артилерія там багато чого поруйнувала. Ну, пишуть, що за останню добу ворог позбавив вісімнадцять запорізьких родин до їхніх домівок. Тепер там неможливо жити, поцілили цивільну інфраструктуру. Загиблих, на щастя, немає, але є один мирний житель, який зазнав поранень, зараз знаходиться у лікарні. Під Енергодаром триває загострення. Ми знаємо, що кожного дня через Каховське водосховище з боку Енергодару стріляють рашисти в бік Нікополя, Марганця та інших дніпропетровських громад, які знаходяться там на берегу Каховського водосховища. Ну, ось я дивлюся, що по вчорашньому дню е- московити з двадцять другої години на ніч глядячи почали стрілянину е- в бік Нікополя, але ну, ну, вони простріляли півтори годинки і потім отримали відповідь з того берега. Одразу ця, ті обстріли припинилися. Видно, відповідь була такою істотною. От, але е, після опівночі знову розпочалася артилерійська канонада. Причому пишуть місцеві мешканці, що цього разу вони поставили свою артилерію, рашисти поставили артилерію в селі Водяне, це трохи нижче по Дніпру від Енергодара, і, прикриваючись мирним населенням, гатили туди, щоб їх там, вони знають, що коли в селі стоїть їхня техніка, то ясна справа, що відповіді від української артилерії не буде. Ну, але ми знаємо, що їм добряче прилітає, коли вони їздять там між селами. І сьогодні вдень я от бачу, що пів, приблизно пів на третю під Енергодаром під час переїздів знову їм щось прилетіло, прилетіло від наших артилеристів, знову вони якихось втрат. Ну і на самій атомній станції знову ж таки неспокійно, от чергове загострення у рашистів. Затягли вони туди реактивні системи залпові гради, сьогодні повідомляє наш Енергоатом, і поставили ці реактивні системи біля шостого енергоблоку. Ну, там від шостого енергоблоку трохи вперед, там сховище відпрацьованого ядерного палива. От в тому районі вони поставили ці гради. Ну, я сподіваюся, що вони не будуть звідти влаштовувати стрілянину, але о, наявність бойової техніки там, ну, зовсім не бажана. Вчергове Енергоатом звернувся до світової громадськості. Власне кажучи, що задумали з цими градами рашисти там, ну, важко передбачити. Ми знаємо, що фантазії у них на, на всяку гидоту може вистачити. Побачимо, до чого це призведе далі, які це матиме наслідки. Гради на біля шостого енергоблоку. Ну і на окупованій території, на самій ясно, що там е- тривають, ну, в умовах окупації там триває безлад, е- наші люди знаходяться в небезпеці, е- їхній гауляйтер Євген Балицький там останнім часом волав про те, що киевская хунта клевещет, что у нас будет мобилизация, никакой мобилизации тут не будет. Но, э, вот, ви знаєте, відомості про приховану мобілізацію українців на окупованих територіях до російського війська, інформації надходить все більше. Тобто була інформація про те, що смски розсилає їхній військкомат у Мелітополі з вимогою з'явитися туди, аби стати на якийсь, на якийсь там облік. От, з'явилася інформація, що повістки намагаються також, також роздавати чоловікам на окупованих територіях. Ну і це в тих умовах, що через Василівський блокпост вже пару тижнів не пропускають взагалі чоловіків призовного віку в бік Запоріжжя. Тобто тих, у кого є військовий квиток і хто вважається військовозобов'язаним, того відправляють назад до Мелітополя, і тих, у кого немає військового квитка, тим більше відправляють назад. Та мотивація така, що якщо ви поїдете у Запоріжжя, то вас там е, заберуть в Збройні Сили України і зразу підете воювати, ми вас не випустимо. От. Ну, взагалі через блокпост е, За минулу добу проїхало всього сорок чотири особи, змогли виїхати з окупованої території, з них одна дитина. Тобто дуже мало, дуже мало людей зараз можуть виїхати сюди на вільну територію України з окупованих територій. Ну і тривають там окупаційні маразми, є фотографії, як відзначили у Мелітополі, чомусь відзначили свято князя Олександра Невського. Ну, ми знаємо, що це Олександр Невський, який насправді був покидьком і кривавим вбивцею, вони там його шанують. Ну, це вони в Мелітополі встигли поставити під час окупації пам'ятник тому Невському і повідомляють, що прийшли його вшанувати. Тут аж ціла низка організацій. Регіональне відділення Юнармії, активісти Славянської гвардії. І, і там була начебто прочитана якась там небольшая лекция, посвященная памяти великого полководца. Вона до глибини душі впечатлила собравшихся. Ну, ми бачимо, як працює рашистська пропаганда на всіх подібних заходах. У них там чисто для картинки вони проводять буквально там десяток якихось людей, і щоб вдати, що це була якась масова сходка патріотично налаштованих сограждан. Ну, ви знаєте, тут ми бачимо дуже прикро, що вони позавозили вже і одягають на наших дітей в Мелітополі оці е, рожеві такі костюмчики своєї юнармії. Е, справа в тому, що от мілітаристський угар в самій Росії, от вони дітей обряжають ці рожеві костюмчики, червоні беретики, дають, вішають їм автомата на шию і водять їх по різних там патріотичних заходах. Ну, от бачимо, що вже і в Запорізькій області на окупованих територіях вони роблять наших підлітків отаких от рожевих поні і водять їх з написом «Юнармія» там на лобі. Ну, звичайно, прикро.
Зрозуміло, почула. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Спасибі за інформацію. Нагадаю, наш кореспондент із Запоріжжя долучався до ефіру, але ім'я не розкриваємо із метою безпеки.